Шалом! І знову Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, директор туристичної фірми «Феєрія». Зроби своє життя феєричним. Сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити Ізраїлю, вірніше, узбережжю Середземного моря. Повірте, якщо ви навіть залишитесь тут на деякий час, вам буде чим зайнятися.
Середземноморське узбережжя різноманітне та різнобарвне, як і весь Ізраїль. Тут кожен знайде відпочинок до душі. Кілометри чудових пляжів з розкішними готелями, сучасні курорти, сповнені численних розваг, старовинні бухти, неприступні фортеці, античні та середньовічні міста, мальовнича природа та дивовижні краєвиди. Мандруючи Ізраїлем, відчуваєш себе неначе в машині часу. Всього кілька десятків кілометрів із найсучаснішої цивілізації поринаєш у справжню глибину віків.
На березі Середземного моря в дуже мальовничому місці знаходиться Кейсарія, одне з найкрасивіших міст стародавнього світу. Засновано воно було Іродом, а отримало назву на честь римського імператора Октавіана Августа.
На березі моря він обрав одне занедбане місто під назвою Башта Стратона, бо з нього відкривався чудовий вид, гідний того, щоб уславитись. Відбудував його заново з білого каменю, прикрасив неперевершеним царським палацом і цим показав велич свого духу. Так колись писав Флавій про побудову Іродом цієї перлини стародавнього світу.
Кесарію можна без перебільшення назвати одним з найсміливіших архітектурних проєктів античної епохи. Будуючи її, Ірод бажав, щоб нове місто стало рівним за красою та величчю єгипетській Олександрії. Задля цього він був готовий зробити неможливе. Наприклад, створити на місці звичайного пляжу найбільший за тих часів рукотворний порт з гаванями, причалом, маяком та складами. В Кесарії справді все було ідеально продумане та спроектовано. Система вулиць, що проходили зі сходу на захід та з півночі на південь, театр, храм, іподром, амфітеатр, навіть каналізація, що була рідкістю для тогочасних міст. А яка ж царська резиденція без фонтанів, декоративних ставків і, звичайно, купалень? Не забув Ірод і про це. Найближчі потужні джерела води знаходились за п'ятнадцять кілометрів від міста, але інженери царя змогли створити цілу систему водопроводів, тунелів та акведуків для задоволення усіх фантазій Ірода. Фонтанів та ставків ми вже, на жаль, не побачили, а от стародавні акведуки збереглися та й досі тягнуться вздовж пляжу Кесарії. На місці палацових споруд тепер височіють лише білі мармурові колони. Поряд можна знайти руїни бань та купалень, а під ногами роздивитись залишки античної мозаїки. А ця старовинна плита є унікальною знахідкою археологів, доказом того, що тут за часів Ісуса перебував прокуратор Іудеї Понтій Пілат. Адже саме Кесарія була постійною резиденцією римських прокураторів. До Єрусалима вони навідувалися вкрай рідко. Пригадайте булгаківського майстра і Маргариту. Серед рядків роману можна знайти згадку і про Кесарію Стратонову на Середземному морі.
Знаєте, чому Наполеону не вдалося захопити Акру? Тому що він забув ключі від міста. Звичайно, це жарт. Але я маю надію, коли ви приїдете до Ізраїля, то ви не забудете відвідати ті місця, про які ми вам сьогодні розповіли. Бувайте! З вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів.